Друзі, всім привіт! Мене звати Катерина Федченко, я проджект-менеджер напрямку Q A в GoIT. І сьогодні ми продовжуємо спілкуватися з нашими випускниками. В нас в гостях випускниця курсу Q A Online Ганна Мокринська. Аню, привіт!
Привіт.
Розкажи, будь ласка, де ти зараз працюєш, чим займаєшся?
Я вже два місяці працюю в Аяксі як Q A-інженер.
Круто! І як тобі твоя робота зараз подобається? Безпосередньо ти тестуєш додатки, правильно?
Так, я я тестую додатки безпосередньо на десктопі. Подобається, мені подобається, я задоволена, трошки часом буває тяжко, адже багато таких специфічних знань потрібно мати, і зараз якраз навчаюся, вивчаю продукцію, адже це є продуктова компанія, і вони виробляють, і в них багато різних девайсів, тому вчу, розбираюсь і працюю помаленьку, вже починаю працювати, приносити якусь користь навіть.
Це круто. А розкажи, будь ласка, чим ти займалась до ай ті, де ти працювала?
Мої останні чотири роки я працювала в львівській майстерні пряників. Я розмальовувала пряники глазур'ю. Так, я була художник-декоратор. Це взагалі, взагалі така нетехнічна професія, і я взагалі більш така креативна, люблю щось хендмейдити, роблю, люблю щось вигадувати та творити. Але, але прийшла війна, і треба було щось шукати, тому що, знаєте, як е, на війні не до пряників, тому треба було щось шукати таке, що може забезпечити і в складні часи. Тому вирішила змінюватись.
А чому саме Q A, тестувальник? І я бачу, що ти дуже творча людина. Чому саме тестувальник, а не дизайнер, наприклад?
Я взагалі дивилася різні, так, і на дизайнерів дивилась, дивилась на фронтенд, дивилась на Q A, не знаю, я просто дуже уважна, і я розумію, що мені, як, я думаю, я змогла би знаходити і баги, якісь помилки, і е, дизайнер, це я залишила для себе як хобі, <laughs> щоб не було забагато творчості в житті.
А в загальному по засвоєнню матеріалів, в-, чи все тобі давалось одразу, да, тому що є різні тематики, різні теми, які ви вивчаєте, різні блоки. Можливо, було таке, що дійсно було важко, і ти, переборюючи себе, розуміла, що треба йти далі, не здаватися, адже залишилось ще трішки. Чи було таке в тебе на курсі?
Е, ну, було тяжко, так, дійсно, з першого разу часом не виходило, але, ну, я ж кажу, добре, що в мене був час розібратись. Тобто я могла сидіти і розбиратися, шукати. Е, ну, найтяжче, напевно, це було з Постманом. Я розуміла <laughs> по коментарях, що багато всіх, але е, як посидіти можна розібратися. Що мені, знаєте, що допомагало, наприклад, коли я щось е, все ж таки зрозуміла, е, в мене вийшло, і коли хтось запитує в чаті допомоги, я розуміла, що коли я починаю допомагати, пояснювати те, що знаю я, е, це ще раз практика, це ще раз розбиратися. Тобто я розумію, що навіть допомагаючи комусь, тобто я більше засвоювала і більше це як е, підтверджувала ці знання, тобто вони, так, знаєте, так накопичувалися. Тому навіть от так от, <laughs> допомагаючи іншим, можна е, якось отримувати для себе користь в плані знань.
Добре, а давай тепер трошки поговоримо про твоє працевлаштування. Розкажи, будь ласка, як це відбувалося, коли ти почала шукати роботу, можливо, це було вже після курсу або ще під час навчання?
Ні, під час навчання я не шукала роботу, тому що, ну, для початку, щоб себе продати, треба е, щось мати. Та?
Угу.
Тобто, якщо я ще нічого не знаю, я можу починати шукати роботу, ну, але, як на мене, це, ну, не дуже доцільно. Е, я закінчила навчання, здається, ще в січні, але в нас мав бути практичний курс. Тобто до практичного курсу я взагалі нічого не відправляла, тому що я хотіла зробити резюме якісне. Ну, щоб не відсилати будь-що, а має бути вже хороше резюме. Е, тому я закінчила тільки практичний курс. Під час практичного курсу на, е, саме в школі я ще робила паралельно свій пет-проект. Е, я знайшла один сайт, ну, це як навчальна платформа, я нею користувалася як мама школяра. І я бачила, що там дуже було багато таких нестиковок, я знаю, що це платформа в розробці, вони ще працюють, і я вирішила її потестувати, саме цей блок, який мені доступний. Я зробила великий чек-лист, я його протестувала, всі баги гарненько оформила, і от вже готовий пет-проект я вставила в своє резюме. Тобто я не спішила виставляти, шукати, тобто я почала шукати роботу вже так, коли в мене резюме було таке готове і гарне. От, і тоді я вже почала його розсилати. Ну, <laughs> я недовго шукала, скажу чесно. Я почала офіційно, як я собі сказала, що я буду шукати, двадцять другого лютого, і восьмого березня я вже отримала офер.
О, дуже швидко. Тобто від двадцять другого лютого, як ти почала розробляти своє резюме, минуло два тижні, вже офер.
Два тижні. Так. У мене не було дуже багато співбесід. У мене, по суті, була тільки в Аяксі там, одна співбесіда з ейч ар і технічна. Тому, чесно скажу, я не можу поділитися великим досвідом <laughs> проходження співбесід.
А, от, але резюме я відсилала багато. А, я на той час якось не дуже було багато саме вакансій, але мені порадив е, мій знайомий. Він є розробник з дуже великим досвідом. Він каже, ну, якщо е, що зараз дуже багато, ну, дуже великі вимоги, тобто мені потрібна практика. Тому я вибрала всі, наприклад, компанії, які є у Львові, адже я у Львові, і просто писала їм листи, що є я, я ось тільки закінчила навчання, якщо у вас є стажування, я можу їх проходити хоч безкоштовно, аби тільки набути практику. Тому я відсилала резюме навіть отак от по компаніях, просто щоб мене побачили. Ну, мені відсилали, що в нас наразі немає, або ми подумаємо, ну, але я це робила, <laughs> принаймні.
І давай останнє запитання. Хочу почути від тебе твої топ п'ять порад для наших студентів, якими треба скористатися, щоб успішно закінчити курс і працевлаштуватися.
Ну, напевно, перше, це така бути реалістом. Е, тому що, ну, якщо ти собі дуже мрієш, що все буде добре і одразу, можна дуже розчаруватись. Е, розуміти, що це не є дуже легко. Так, говорять, що Q A – це найлегший вхід в ай ті. Так, він найлегший, але він не є легкий <laughs> насправді. Тому треба розуміти, що це є робота, це є робота над собою, це є навчання, і треба бути готовим до цього. Ну, не розслаблятися, що «о, я закінчив все, і, і все, і на цьому в мене життя в шоколаді». Ні, <laughs> насправді потім, якщо ти навіть працевлаштувався і тобі пощастило, то все одно треба, треба ще багато чого робити. Тому бути реалістом і очікувати, що будуть труднощі. І от друга порада – долати труднощі. Тобто, якщо вони є, їх треба долати. Тому наполегливості, е, бути, ну, дійсно наполегливим. Тобто, якщо ти чекаєш, що воно саме впаде тобі в руки, ну, так навряд чи буває. Тобто, все одно треба працювати, працювати над собою, вдосконалюватись і йти далі. Не боятись запитувати. Це важливо, тому що, наприклад, тобі мож, ти можеш просто боятися, а хтось може тобі пояснити просто на пальцях, як це відбувається, просто в картинках намалювати, а ти сидиш, ламаєш голову і не розумієш, що там, що це таке. Тому не боятись запитувати. Е, якщо знаєш, допомагай іншим. Реально, коли ти це повторюєш, коли ти це знову ще раз комусь проговорюєш, е, це все це класно вкладається в голові, і ти ще більше це розумієш. Тому допомагати іншим – це також дуже корисно. І спілкування. Мені здається, спілкуватися навіть от між собою, там на курсі, там з кимось там поспілкувався, там в LinkedIn з кимось ти поспілкувався, це все одно якісь контакти, щось якось десь тебе помічають. Тому, мені здається, я взагалі-то інтроверт, я не дуже люблю <laughs> спілкуватись, але, але якщо правильно це робити, не нав'язливо, там просто, знаєш, як спілкування таке дружнє, тому я гадаю, це все йде в плюс і десь та й колись воно знадобиться.
Супер. Аню, дуже тобі дякую за твої цінні поради. Бажаю тобі кар'єрного зростання, нехай всі твої цілі будуть здійснені. Друзі, вам дуже дякую, що ви переглянули це відео до кінця. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки і до нових зустрічей. Па-па!
Дякую, па-па!